Дорогі стрільці, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Цей рік у нас іде під цифрою один. І це рік, коли починається новий етап, новий цикл дев'ятирічного астрологічного циклу. дві тисячі двадцять шостий рік – це рік під кураторством Сонця. Час, коли прийшов, прийшла пора будувати плани, мріяти, вибудовувати якусь стратегію і планувати оцих своїх дев'ять років. Що буде відбуватися, куди ви будете направляти фокус своєї уваги, над чим ви будете працювати. Глянемо з вами, який же буде перший місяць дві тисячі двадцять шостого року, січень. Січень для вас, стрільці. І так, вісімка мечів. Ну що ж, січень місяць для вас це час, коли будуть якісь обмеження. І ці обмеження будуть швидше за все пов'язані не скільки з зовнішніми чинниками, ніж, ніж як з вашими якимись внутрішніми, знаєте, страхами, самонавіюваннями. В січні в місяці ви можете почуватись людиною, яка є заручницею обставин, яка не здатна діяти або яка не здатна змінити е, своє, своє життя взагалі. Стан, на який вказує оця вісімка мечів, він не зумовлений якимись зовнішніми перешкодами. Він швидше про внутрішні страхи і внутрішні переконання. Це є ті обмеження, в які людина сама себе заганяє. Тому в січні, дорогі стрільці, щоб все для вас пройшло позитивно, вам потрібно прямо переглянути, переоцінити свої думки, свої переконання, щоб звільнитися від цих страхів. Карта може попереджати вас, що в січні може бути якась от неприємна ситуація, яка, от, яка вже є. Вісімка мечів може вказувати також про нерішучість, про, навіть про панічні атаки. Дехто з вас може почувати себе жертвою обставин.
Яка, як людина, яка не бачить, що реально відбувається, і не готова прийняти якесь рішення. І на все це впливатимуть оці ваші страхи, якісь психологічні блоки, які буквально тримають вас у цій клітці, які не дають вам рухатися вперед і змінювати своє, своє життя. Загалом карта, її важко назвати позитивною чи негативною, бо як таких карт немає. Але людина мусить звільнитися від оцих внутрішніх бар'єрів, почати жити повним життям. Якщо ви глянете на саму картинку, то бачите янгол, який сидить в клітці. Але клітка відкрита, тут немає ніяких колодок, і треба тільки підняти голову, щоб оця кришка відкинулась і спокійно вилетіти звідси. Насправді вас нічого не обмежує, крім ваших внутрішніх оцих переживань і страхів. Якщо ми будемо говорити про стосунки, то ви можете в січні, дорогі стрільці, відчувати якусь кризу і так ніби у вас такий стан зв'язаності. Це можуть бути стосунки, коли один з партнерів почувається ніби заручником і не бачить виходу з ситуації, яка склалася. Наприклад, жінка, яка залишається в шлюбі заради дітей. Хоча ні любові, ні пристрасті до партнера уже немає. Подивимося наступні карти і порада вам. Але поки що за такою картою, ну зрозуміло, що терпіти цього не треба, тому що страх надуманий. А дехто, навпаки, просто боїться вийти з зони комфорту. Наприклад, вам пропонують роботу, але для цього треба переїхати там, в інше місце. Ось. І зрозуміло, що переїжджайте. Ну, треба також дивитись інші карти, але для того, щоб щось змінити, треба щось почати робити і перестати боятися. Тому що цей страх вас паралізує, він не дає вам можливості збудувати своє краще майбутнє, своє щасливе життя. В роботі можуть бути якісь обмеження і якесь відчуття, може, безпорадності. Ну, наприклад, коли є якесь рішення, яке ухвалює тільки керівник, і ви на нього не маєте впливу. Може, будуть якісь, наприклад, якісь бюрократичні процедури, і вам потрібно от постійно узгоджувати якісь свої дії. Або немає якихось чітких інструкцій, як діяти. От теж може бути в січні.
Ну, в будь-якому випадку вам потрібно ну, якби вжити всіх заходів для того, щоб змінити ситуацію, яка склалася. Вам потрібно відмовитися від своїх страхів, переглянути свої думки, переконання, щоб звільнитись від цих обмежень. Потрібно набратися сміливості, підняти голову, об'єктивно подивитись на, на світ, на реальність, визнати свої страхи і нарешті почати діяти. Подивимося ще одну карту на січень, що ще буде відбуватися в вашому житті в січні місяці, дорогі стрільці. І у нас карта короля Пентаклів. Ну, в принципі, знаєте, король Пентаклів – це карта стабільна, це карта, коли є, коли є запас фінансовий, коли, в принципі, вас, вам, вас нічого не обмежує, у вас все нормально, у вас матеріальний стан хороший, у вас є якісь винагороди, у вас, можливо, навіть якесь може бути підвищення в зарплаті, можливо, вам будуть пропонувати якусь нову посаду, а ви через от свої ці страхи і обмеження можете не погодитись на неї, через те, що ви можете бути переконані в тому, що ви не справитесь, що ви недостойні. Ну, подивимось далі, у нас ще не всі карти, але вже попередньо кажу, що ви справитесь, тому що карта про успіх в будь-якому підприємстві, в будь-якій перспективі. Якщо мова йде про якісь довгострокові проекти, то, звичайно, січень для вас буде дуже таким плідним місяцем. Е, ну, давайте кілька слів про якісь робочі моменти. От, наприклад, що стосується роботи, то ця карта може вказувати на те, що ви в своїй діяльності вже є професіонал високого рівня. Стабільність в роботі вам забезпечена, тому що це карта успішного бізнесу, великих угод, надійних інвестицій і взагалі такого фінансового благополуччя. Хтось може отримати навіть якусь керівну посаду, може бути якась фінансова винагорода, а комусь піднімлять зарплату, і саме в січні. Вам тільки треба наважитися про це заговорити. Вам потрібно поговорити з керівництвом і попросити вам підняти оцю зарплату. Перестаньте себе знецінювати. Подивимося ще одну карту. Який же буде січень для вас?
І ще одна карта. Король мечів. Ну, карти, карти просто прекрасні. Карти в, у всіх, у всіх значеннях. Король мечів – це, знаєте, карта, яка говорить про вашу розсудливість, про те, що ви є людина, людина мудра, людина, яка приймає дуже зважені рішення. Карта, яка м, каже, що рішення треба приймати не, не серцем, а головою, розумом, аналітикою. Вам потрібно до всього все обмірковувати. Будь-яку пропозицію вам потрібно прораховувати якби кроки наперед. Тому що король мечів – це про, про якісь ідеї, про, про аналітику, про, про те, що ви здатні ухвалювати такі складні рішення, перед тим проаналізувавши достеменно ситуацію. Карта закликає в січні бути рішучим, мати ясність в думках і діях. В деяких е, випадках ця карта може нагадувати про захист своїх інтересів, про захист своїх переконань. І саме головне, що вам вдасться аргументовано довести вашому керівнику, чому вам потрібно підняти зарплату. Ну, як, ну, от як, як один з таких прикладів. Січень місяць для вас це буде часом, коли все нарешті стабілізується, коли в роботі, ну, робота буде, звичайно, офіційною, комусь тут уже точно якась, якесь підвищення, коли керівництво оцінить ваші аналітичні якості, коли ви зможете приймати важливі рішення і діяти відповідно до, відповідно до, ну, не знаю, до інструкцій, до якихось правил, до якихось домовленостей. Комусь в січні місяці прийдеться підписувати якісь домовленості, якісь договори. І перевіряйте, будьте уважні, дивіться, що ви підписуєте. А хтось може стикнутися з якимись судовими розглядами. І от тут треба буде добре, добре подумати, чи, ну, от, як себе вести. Тому що карти серйозні і треба думати, приймати рішення. Втягуватися в ці судові справи, чи, можливо, не варто. Якщо це, це ви подаєте, скажімо, на суд, то тоді добре треба обміркувати, потрібно це робити чи ні. Може, не варто? Ну, давайте глянемо далі. Зараз ми візьмемо підказку. Як вам діяти в січні, дорогі стрільці?
Як вам діяти? І в нас карта зірки. Ось така це карта, карта зірки. Карта, карта планування, карта мрій, карта досягнення того, чого ви хочете. І е, за такою картою вам, звичайно, треба, ну, треба мати великі, великі амбіції, я би сказала, але не, ну, не ідеалізувати ні себе, ні, ні ситуацію. Тому що, ну, от інколи може бути так, що карта зірки, це, знаєте, як щось недосяжне. Коли ви захочете от прямо чогось ідеального, а ідеального може не вийти, і ви можете розчаровуватися. От, тому, тому, ну, думайте, у вас дуже багато карт, карт аналітичних. Вам в січні прийдеться багато вирішувати питань, і от щоб ви отримали таку рівновагу. І ця карта знову карта інтуїції. Інтуїції, і коли вам потрібно прислухатися до себе. Взагалі це карта як путе, путевідна зірка. Знаєте, це як внутрішній компас. І от в січні місяці у вас буде таке відчуття, що ви, вийшовши з цієї клітки, опанувавши всі свої страхи, що ви нарешті побачите як світло в кінці тунелю. І от саме віра за цією картою дасть вам цю енергію. Саме віра запалить, надихне вас іти вперед, не звертати з шляху, де ви вже намітили якісь цілі. І оцей внутрішній компас чітко дасть вам зрозуміти, куди і до чого ви рухаєтеся. Ну, плюс хочу сказати, що ця карта вказує на те, що у вас, у стрільців, які дивляться зараз цей прогноз, є допомога згори, допомога вищих сил, які обов'язково звільнять вас від якихось обмежень, які зцілять вас від хвороб, якщо це актуально, і дадуть підтримку в будь-яких сферах. Тому за такою картою тримайте свою, оцей свій внутрішній компас, мотивуйте себе, шукайте, чим надихнутись для того, щоб ви впевнено рухалися до вашої наміченої мети.
Подивимося, чого точно не варто робити в січні. Король жезлів. Ну що ж, карта активна, але карта, з одного боку, це карта діяльна, карта, яка, яка каже, що потрібно діяти, потрібно бути харизматичним, потрібно досягати своєї мети е, всякими способ, способами, але застереження за такою картою також є. І порада за такою картою, що ж не робити, не гарячкуйте, не будьте нахабними, не будьте егоїстами, не будьте такими зверхніми, консервативними, тому що от е, ці ваші якості в січні місяці можуть зіграти з вами поганий жарт. І карта м, також може вказувати на те, що не беріть на себе забагато. Беріть відповідальність за свої вчинки, але тримайте себе якби в оцих шорах. Не дайте оцьому вогню, який з одного боку може вас направляти до дії, а з іншого боку, через ваш оцей егоїзм і впертість може вас спопелити. І так як у нас ця карта випадає все-таки під картами двох королів, короля пентаклів і короля мечів, все-таки обдумайте оце ваше питання з судовими справами. Чи варто вам втягуватися в оці судові тяжби? Чи не буде оця ваша надмірна така самовпевненість, чи не буде вона вам шкідлива? Ну, але це вже інша історія. Тут треба дивитись окремий <clears throat> індивідуальний розклад робити і дивитися, про що ці карти саме для вас, або робити новий розклад. Загалом, дорогі стрільці, я бажаю, щоб січень місяць пройшов для вас найкращим, найгармонічнішим, найлегшим способом.